Всім привіт! Всі вже звикли, що аксесуари від компанії а фор тек здатні дивувати своїх користувачів функціоналом і приємною вартістю, та й взагалі викликати позитивні емоції від користування. От і сьогодні ми хочемо розповісти вам про один із таких аксесуарів, а точніше набір із двох бездротових гаджетів – мишки і клавіатури. Комплект поставляється в ось такій коробці. Доступний у двох кольорах, в нашому випадку це білий, буває ще у чорному кольорі. По комплектації. Крім власне клавіатури і мишки, в коробці знаходяться два кабелі Type-C для заряджання мишки і ю ес бі-подовжувач для більш зручного підключення приймача, ну і інструкція користувача, яку за нашими традиціями починають читати лише коли щось не працює. Клавіатура має низькопрофільні клавіші з компактним компонуванням, яке дозволило зберегти повноцінний цифровий блок при невеликих габаритах корпусу самої клавіатури. Пристрій універсальний, сумісний з Windows, macOS, iOS і Android. У верхній частині клавіатури є ось така виїмка, яка насправді є не тільки дизайнерським рішенням, а й підставкою для смартфона. Вловлюєте? Тобто в неї можна встановити свій гаджет не тільки для того, щоб не пропустити важливі повідомлення під час роботи, а й зручно розмістити під час набору тексту безпосередньо на смартфоні, адже технічна можливість для цього є. І мишка, і клавіатура з цього набору можуть бути підключені як за допомогою радіосигналу через ось такий невеликий приймач, так і по Bluetooth, причому з можливістю конектитись до трьох пристроїв одночасно. Ви ставите сюди смартфон, під'єднуєтесь до нього по Bluetooth і можете перемикатись між комп'ютером і смартфоном для набору тексту на потрібному для вас пристрої. Клавіатура тримає з'єднання із трьома пристроями одночасно, і для того, щоб зрозуміти, як це робити, доведеться уважно прочитати інструкцію, ну або ж просто подивитись на клавіші сім, вісім, дев'ять, нуль і побачити на них відповідні позначки Bluetooth один, два, три і два і чотири герци. При натисканні відповідної клавіші одночасно з функціональною еф ен ви і оберете один із синхронізованих пристроїв. Клавіатура працює від батарейки формату два А, поруч із нею є місце для приймача. Є окремий перемикач живлення і кнопка синхронізації з приймачем. Щодо мишки, вона достатньо габаритна, як для бездротової, має велику платформу для великого пальця та ергономічну форму, завдяки чому на ній зручно лежить рука. Форма, як ви бачите, несиметрична, отже для шульги не підійде. Є класичні бокові додаткові клавіші і кнопка перемикання ді пі ай. Максимальне значення дві тисячі чотириста, тобто це такий суто офісний варіант не для ігор. На нижній панелі мишки розташовані перемикач живлення, кнопка увімкнення Bluetooth і місце для зберігання приймача. Як бачимо, відсік для батарейки відсутній, це тому, що мишка має вбудований акумулятор. На передній частині є роз'єм Type-C для її заряджання. Клавіші мишки працюють досить тихо, в принципі, як і у клавіатури з комплекту, тому працювати з ними можна і вночі, без ризику розбудити всю свою родину.
Що у підсумку? A four Tech пропонує дуже цікавий бездротовий набір, який стане в нагоді і вдома, і в офісі. Підключається одразу до декількох пристроїв та дає змогу швидко між ними перемикатись. Таке от максимально універсальне рішення, яке точно варте вашої уваги. На цьому у мене майже все. Дякую вам за увагу і за те, що додивились відео до кінця. Традиційно для девайсів від A four Tech ми розіграємо серед вас цей комплект. Докладно про те, як взяти участь у розіграші, читайте в описі відео. Па-па!